Сьогодні поговоримо про теорему Піфагора, тобто сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Що тут цікаво? Те, що в теоремі Піфагора там існує більше 100 доведень. Ну, його довів давньогрецький математик Піфагор, якщо я не помиляюсь, тому що там була школа піфагорійців, і якщо поглибитись, почитати історію даної школи, то, можливо, це був один із учнів Піфагора навіть. Тому, ну, просто повелась теорема Піфагора, вона має таку назву. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи у прямокутному трикутнику. Тобто в прямокутному трикутнику сума квадратів катетів ось дорівнює квадрату гіпотенузи. Тут дуже багато доведень, я можу за допомогою векторів довести і та безліч. Ну давайте через подібність, наприклад. От трикутник розглядаю ACH, ACH і трикутник оцей і оцей великий. Значить, ACH і великий буде А, А, Б, С. Зараз ми перевіряємо. Значить, я хочу показати, що подібні, всі трикутники подібні, значить у них кут А спільний. Далі кут H тут прямий, а тут кут С прямий. Так. І тепер я запишу відношення. Тобто АС поділити на АБ дорівнює як CH поділити на БЦ. Як БЦ, так, БЦ де в нас ось. Ну і те саме, що AH поділити на АЦ. Так, те саме, що AH поділити на АЦ. Ну, я написав подібність. І з цієї подібності давайте випишемо те, що ми можемо виписати. Тобто скористаємося першим і третім. Тобто перше і третє. Зараз я витру. Оце проміжну ланку. І звідси слідує що? Дорівнює ось, що АЦ квадрат, ну як пропорція. АБ на АБ помножити на А. АБ на H. АБ. Тобто добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Розгляну тепер іншу пару трикутничків. Значить, чому вони подібні, я забув сказати. Це за двома кутами. Перше, це один у нас який кут прямий, кут H і кут С.
Тут кут С дорівнює, тут кут H. І гострий кут. Гострий кут А у них спільний. Ну, тобто два прямокутні трикутники, вони подібні за одним гострим кутом. Якщо гострий кут одного трикутника дорівнює гострому куту іншого трикутника, то такі трикутники подібні. Ну, це якщо мова йде про прямокутні трикутники. Якщо просто їх не класифікувати, просто мова йде про трикутники, тоді можна сказати з двома кутами. Ну, це так. Тепер розгляну подібність трикутників. Це HB, це HB. І трикутник CHB і оце великий. Оце корисно, до речі, писати, який це трикутник буде йому подібний до CHB. Значить, я напишу, це буде А, С, Б. Тобто бачимо, кут Б спільний у них. Цих двох трикутничків ось. Кут Б в них спільний. І кут H, CHB, дорівнює куту С, тобто вони як прямі. Знов таки запишу відношення. Значить, це буде CH. Ну, CH можна, в принципі, не писати. CB напишу. CB поділити на AB дорівнює як HB поділити на CB. Скористаюсь згідно властивості пропорції, це буде CB квадрат чи BC квадрат, АБ на HB. Тепер подивимось, що ми маємо. Маємо отаку штуку. Раз, два. АЦ квадрат і БЦ квадрат. Бачимо квадрати двох катетів. Давайте знайдемо суму квадратів двох катетів. Я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Знайдемо суму квадратів двох катетів. Тобто АЦ квадрат плюс БЦ квадрат плюс БЦ квадрат буде АБ на АH дорівнює АБ на HB. Тільки плюс, я сказав плюс. Плюс. Суму шукаю. Виношу АБ за дужки. За дужки. В дужках буде AH плюс HB. Тобто дорівнює АБ, AH плюс HB, бачимо, AH плюс HB буде АБ. То буде АБ квадрат. Тобто ми показали, що АС квадрат плюс БЦ квадрат дорівнює АБ квадрат.
Ну, по великому рахунку немає нічого складного. Тобто, у прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Діє Юберна теорема. Якщо є якісь три числа, так, три додатні числа. І що виконується, що а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат, то існує трикутник з такими сторонами, як А, Б, С, і цей трикутник буде прямий з гіпотенузою С і катетами А, Б. Тобто теорема Піфагора, вона працює в прямокутному трикутнику. А ще раз, що ми з вами вивчили? Теорему Піфагора.